Сонце у Рівному сьогодні не світить, воно за хмарами, але світяться від посмішок та радощів гравці Вереса. Вони сьогодні зробили те, що їм ще ніколи не вдавалося. Вони перемогли в очному матчі в українській прем'єр-лізі львівський Рух. Причому перемогли, насправді, то за рахунком дуже-дуже таки впевнено. А по самих деталях гри зараз будемо проходитися в студії УПЛ Матч-центр. Тож, колеги, одразу як гарячі пирожки, такі гарячі сліди по цьому поєдинку. От, Святославе, з вас розпочнемо.
Ну, дуже цікавий матч, мені він дуже сподобався. Е, на мою думку, е, Шандрук переграв е, все ж таки в тренерському плані підходу до гри. Я думаю, що у Руха була недооцінка Вереса. З перших хвилин ми побачили, що Верес почав пресингувати, не просто пресингувати, а агресивно пресингувати. Є іноді пресингують, але підходять атакуючі гравці до захисників, які володіють м'ячем, і закривають зону, чекають, що вони будуть робити. А ми бачили, що вони атакували вдвох мінімум. Тобто один е, робив тиск і змушував е, гравця оборони обігрувати або прокидати м'яч, а інший підбирає. Це такий агресивний пресинг. І ми побачили, що Рух не був готовий до цього взагалі. Е, ну і, безумовно, дуже важливий гол забив Верес. Саме завдяки цьому пресингу змусили помилитися спочатку захисника, і потім вже при ударі воротар трохи потеряв, загубив позицію в ближній кут. Взагалі Ледвій дуже здорово зіграв, мені дуже сподобався він в цьому матчі, але саме ця помилка, на мою думку, була спричинена його та захисника першому голу. Ну, у, в, у подальшому свідомо, особливо у другому таймі, віддав Верес ініціативу, але, в принципі, як на мене, особливих моментів не було у Руха, таких яскравих, як, таких, як були у Вереса. І, на мою думку, таке було, що Що Верес, що Рух просто забув, що можна бити з середньої та дальньої дистанції. Що, що є така штука. Вони намагалися увійти в карний майданчик, заштовхати туди м'яч, занести. Ми майже не бачили ударів з середньої дальньої дистанції.
Ти так все розказав, навіть важко щось додати. <laughs> Ні, ну я б дійсно хочу сказати, що настрій, тиск, агресія, оті перші хвилини, можна сказати, двадцять хвилин, коли було забито два гола, це повністю домінування футболістів Вереса, і вони визначились на табло. Тому дійсно справедливо було, що на двадцять другій хвилині команда Верес повів рахунку за рахунком два нуль. Далі вже було все по, по рахунку. І да, Рух намагався, але таких явних гольових моментів вони були, але вони не могли використати. Тому, я думаю, справедлива перемога Рівненського Вереса. І я думаю, що вони дуже добре підготувалися до цієї гри, а Рух, на превеликий жаль, я можу сказати, це, напевне, ну, одна з найгірших ігор в цьому чемпіонаті, тому що повністю провалена початок ігри, і далі вже команда не змогла переломити цей хід. Тому...
Але цікаво зрозуміти природу, да, от цього початку. Все ж таки, ну я не згоден, що це може бути недооцінка. От.
Ні, ну, оцінка точно не було, але е, дії футболістів не зрозуміли Підгурського, що він хоче зробити з цим. Типу, або е, іграй в один дотик, або став корпус і зберігай м'яч. Ну, якби, це дуже легко.
Давайте відзначимо, що такі, такі розіграші, вони взагалі Руху не дуже властиві.
Я...
От.
Ну, я вам хочу сказати те, що я на початку сказав, що е, агресивний пресинг, просто від пресингу, от бачите, він не просто його е, біля нього знаходиться. От подивіться момент, е, Дахновський його не просто тисне, а штовхає просто. Ну, від, у відборі, да, він не просто
Це Яго, відборі.
Яго, Яго, Яго.
знаходиться, ну, Яго, Яго, Яго.
Яго, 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 Яго.
Він не просто його супроводжує, а він іменно вступає у відбір.
Так він так, от з тебе стоїть.
Дивіться, дивіться, от зараз, от, от бачиш, все. А буває, що гравець просто знаходиться, супроводжує, не дає.
Ну, build-up трошки не... не, не, не...
Да, просто, і, ну, не, це не є сильною стороною Підгурського, от гра під таким тиском.
Це ж не один такий момент.
І тут, ну, може, воротар мав оцінити ситуацію, що поруч з Підгурським в двох-трьох метрах є опонент, і, може, дійсно не варто йому
Ні, ну...
Та ні,
давати пас.
Там ситуація, чи були варіанти ще в Підгурського, кому повернути м'яч, кому
Підгурський просто не був готовий до цього.
Ну так один, один,
віддати.
Вибив аут, вибив аут і все просто.
ні, ну так є там.
Ну, тобто тут таке.
Є захисник Роман, якщо б те ж саме, якщо б ви, ви, ви розігруєте м'яч, то повинно, от є Роман, те ж саме, він стоїть справа, ну, якби його перекривають, все одно треба знаходити і відкриватися під м'яч, і потім вже грати довгу передачу. А так це скинуло на Підгурського, а він же якби, ну, затягнув. Все. Може, навіть не очікував того, що буде такий агресивний відбір від Яго.
Теж може було бути. Але ну, це ми можемо зараз так накидувати, але ну, це прикра помилка на початку зустрічі, просто таку дає перевагу забитим голом. Тут же теж саме зрозуміло. Подивіться, Слюбик один-один не, не встигає і три в два виходять футболісти. І...
Це вже це, це іншої типології гол, да? Це вже швидка атака Вереса, розіграна просто як ворота.
Ну так. Швидка, швидка контратака їхня, так, дійсно так. Але
Там і ця п'ятка і Степанюка.
Як розігнав Степанюк буквально геніальним.
так, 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 дійсно.
І як, як головою зупинив Дахновський цю передачу. От.
Ну от бачимо.
І по...
Це раз, і тут два.
От, і...
Ну, все так, так в темп.
І впродовж першого тайму я хотів би звернути вашу увагу, Верес практично не грав поперек і назад. Завжди вперед, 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 вперед.
Так, якщо є такі вільні зони, є такий вільний простір, чому не грати правильно?
Да?
Треба використовувати цей от, ну, це суп.
Це правильно, ти, я підтримую тебе, але ми дуже часто бачимо, коли е, починають е, робити передачу поперек, назад.
Колеги, про, про передачі загалом, про гру зараз детальніше розкаже головний тренер львівського руху.
Є, є.
Слухаємо Віталія Пономарьова.
Віталій Юрійович, ну так встигли вже трошки подивитися, що відбувалося у матчі, а хочеться почути вашу думку з приводу сьогоднішньої гри.
Ну, хочу привітати Верес з перемогою. Заслужена перемога сьогодні Вереса. Ми, на жаль, припустились дуже грубих таких дитячих помилок на початку матчу. Дуже багато єдиноборств програвали на початку матчу, тому я вважаю, що Верес сьогодні заслужено переміг.
В чому причина ось цієї невдалої тридцятихвилинки першої в матчі?
Ну, будемо аналізувати, будемо робити висновки, чому так сталося. На жаль, не всі футболісти були підготовлені до цієї гри, тому що, ще раз хочу повторити, це грубі помилки, такі помилки на рівні прем'єр-ліги не можна допускати.
Сьогодні Слюбик з'являється після довгої паузи у стартовому складі. Як вам сьогодні гра Богдана?
Він не є на сьогоднішній день повністю підготовлений до матчу. У нас пропускав матч через прибір жовтих і Роман Дідик. І на сьогоднішній день Слюбику ще потрібно набирати форму, свої оптимальні кондиції. На сьогоднішній день він не є готовий, щоб грати на рівні всі матчі.
Сьогодні з'являється Юрій Климчук у старті замість Ігоря Краснопіра порівняно з поєдинком проти Кривбасу. На що був розрахунок?
Юра добре працює на тренуваннях, добре себе проявляє. Ігор без відпустки практично весь рік, тому, знову ж таки, дуже складно грати всі матчі без заміни, і ми хотіли зробити таку невеличку ротацію. Я не думаю, що воно вплинуло суттєво на сам хід матчу.
Попри рахунок негативний, сьогодні переграли, власне, по ударах. Десь підвела, можливо, ще й реалізація до того всього.
Ну, знову ж таки, я би на це дуже не звертав увагу, тому що Верес грав по рахунку, на мою думку. Верес забив два швидкі голи, грав по рахунку. Звичайно, що ми мали більше, швидше всього, володіння м'ячем, кількість ударів, але Це вже більше Верес так грав, ніж ми схилили їх до цього.
Склалося враження, що десь більше, більш агресивно Верес вийшов на цей поєдинок. Можливо, жага до реваншу, враховуючи те, що команда ще ніколи не перемагала до сьогодні у Рух.
Ну, я тільки що хлопцям це саме сказав в роздягальні, тому що кожну гру треба виходити, грати з драйвом, грати з емоціями. Не можна в футбол виходити і грати на якісь тільки, ніби якої ще немає на сьогоднішній день майстерності. Потрібно виходити з першої до останньої хвилини, грати на максимум своїх можливостей, тоді буде позитивний результат.
Пауза на збірні попереду. Який план у команди на цю перерву?
Будемо готуватись далі до наступних матчів чемпіонату. У нас п'ять чоловік їде в молодіжну збірну, знову ж таки, не в повному складі будемо готуватися, але будемо виходити з цієї ситуації, щоб добре підготуватися до останніх матчів сезону.
Дякую, Віталію Юрійовичу. Бажаємо подальших успіхів. Віталій Пономарьов про поєдинок Рух, Верес Рух, студія.
Так, ну, визнав і сам Віталій Пономарьов, що невдалий поєдинок для його команди був, і причини важко знайти. Чи то Верес так здорово сьогодні зіграв.
Ну, Пономарьов щось знає, да, але не називає прізвище.
Ні, ну ми вроді би привикли до такого агресивного руху, да?
Так?
То, то сьогодні побачили агресію зі сторони Вереса з початку ігри. Тому якби тут і здивувало. Ну, напевне, все-таки в настрої то точно було, Верес перегравав сьогодні Рух. І ми говорили про домашню арену, про болівальників, і тут треба віддати належне Вересу, дійсно, футболістам. Тому е, план був, видно, такий, і він спрацював, саме головне.
Дахновський сьогодні головний герой поєдинку.
Ну, краще, краще. Я думаю, одна з кращих ігор. Ну, все одно він швидкий, агресивний футболіст, з хорошим поставленим ударом. І сьогодні ці е, його е, найкращі якості якраз зіграли.
Луан, Лу,
І хороша взаємодія була от всіх чотирьох атакуючих гравців плюс Яго. От нарешті вони виглядали, знаєте, як ансамбль такий.
Так, так, так.
Луан дуже мені сподобався до того, як він вже став.
А п'ята, а передача, вибачаюсь, от п'ятку, що ми побачили Степанюка,
Да, Степанюк, да.
Ми минулого туру робили асист туру, то я думаю,
звісно, тут.
Це може бути також.
це, це може бути також асист туру.
Перед, перед асист.
Перед, перед, перед асист, та, та, та. Ну і Дахновський здорово віддав. Ну, тут трошки везіння, да, між ніг проскочило, так, воно було.
Тут попав, так, взагалі.
Але сам, що направляв дальній кут, якби...
А Роману, да, от, ну, таке у мене відчуття, що він хотів, знаєте, перекрити всі ворота. От якби якусь собі обмежену роль обрав, перекрити дальній кут, то може і якось в парі з голкіпером
А ми колись розмовляли, що коли...
Давайте до ем ві пі.
спрацювали б.
До ем ві пі матч переходимо. Ми так визначили гол плюс пас Віталій Дахновський, тому передаємо слово до Рівного.
Віталій, визнали тебе ем ві пі поєдинку наші експерти, гольова передача, гол. Тут Юрій Миколайович в студії тебе нахвалює. Тут, до речі, Віталій каже, що взаємна симпатія, як то кажуть. Ну, е, Віталій, твоє, твоє враження від гри, твій коментар, все вдалося сьогодні у команди?
Дякую за вітання, Миколайович, привіт. Дякую, що дали мені, можна так сказати, перший крок я зробив при Вірту в великому футболі, тому я вам вдячний завжди і буду завжди вдячний. На сьогоднішній день ми добре підготувалися проти Руху. Рахуємо, ми використали всі, майже всі свої моменти. Там, ми, у нас був план на ігру, і ми його використали. Потім при рахунку два нуль ми вибігали ж там в атаки, у нас були, у мене була хороша можливість, і ще одна можливість була, ми просто їх не реалізували і все. В принципі, в першому таймі ми зробили комфортний собі результат. І в другий тайм не можна сказати, що ми вийшли догравати рахунок. Ми знали, що у нас ще будуть можливості і будуть атаки, контратаки, але Рух просто катав м'яч та все, ми їм нічого не дали створити.
Так трошки вдалося підслухати, спілкувався ти з Олегом Миколайовичем Шандруком з приводу того, як грати десь проти Слюбика. Десь не вдалося розчути, про що говорили з тренером під час першого тайму?
Ну, було, там були такі моменти, що потрібно було, типу, у них Сич дуже високо піднімається, і мені не було смислу сідати п'ятим. І він мені сказав, щоб я грав з Любиком, закривав, ну, закривав Слюбика, коли йде на нього передача. Це все, це робочі моменти.
Здавалося, що ви десь не тільки працювали на тренуваннях в плані там фізичної підготовки, дуже морально сьогодні команда була підготовлена, лава для запасних сьогодні спрацювала як єдине ціле.
Ну, я вам скажу чесно, в нас взагалі команда іменно в плані колективу дуже сильна, і якщо, можливо, не були, в нас на кожному матчі така підтримка, особливо від Богдана Когута, капітана команди, ну, хоча зараз не грає, але він завжди нас підтримує і заряджає. Це дає впевненість всій команді.
Розкажи, як грати при таких, ну, наскільки це можливо при повних трибунах, ця емоція, ці емоції взагалі, напевно, окриляють?
Е, насправді так, і ми нашим вболівальникам, можна так сказати, винні багато боргів, тому що ми вже багато матчів вдома не могли виграти іменно в чемпіонаті. І надіємося, сьогодні це перша перемога над другом, над Рухом. Дасть нам впевненість, і ми будемо вдома більше вигравати.
З нами був Віталій Дахновський про матч сьогоднішній і свої вдалі дії. Студія, вам слово.
Так, дійсно, дивимося на різочку моментів. Міг не один забивати Дахновський. Фіналізуємо його забитим м'ячем і констатуємо, що здебільшого саме зусиллями Дахновського сьогодні Верес здобуває на рідному «Авангарді» три очки. А від е, стадіону «Авангард» до арени Львів тут буквально один крок у нашій трансляції, тому що зараз ми будемо переходити до матчу Шахтаря та Зорі. За інакших обставин цей би матч міг би стати центральним турі. Ну і у нас є така гарна традиція. Ще перше коло чемпіонату не закінчилося, деякі команди між собою грають подвічі. Рух та Карпати в чемпіонаті в Кубку зустрічалися, Верес, Оболонь, тепер настала черга Шахтаря та Зорі. Ви рахували, Юрій Миколайович, десять днів тому, так?
Так, десять днів, да.
Ці команди грали, але ж Зовсім інші турніри, зовсім інші кондиції.
І інші футболісти виходять в стартовому складі. Тому я думаю, сьогодні вже, напевне, оптимальний склад виходить. Розуміємо, що і Шахтар свої завдання вирішує, Зоря свої завдання вирішує. Тому я думаю, сьогодні буде і відрізнятися матч від кубкового. Тут в хороші позитивні такі, напевне, в психологічному плані у Шахтаря, адже яскрава, гарна перемога над Янг Бойсом. Я, чесно кажучи, отримав задоволення від футболу, тому що десь більше було критики на них, то зараз вони дійсно показали в Лізі чемпіонів, що команда може грати агресивний такий хороший футбол з великою кількістю там атак, ударів. Тому мені дуже сподобалася ця гра і заслужена перемога. Тому я думаю, вона... І я хотів, хотілося б бачити такий Шахтар і в чемпіонаті України. А Луганська Зоря все-таки, ну, дійсно, якщо подивитися, і останні е, в них є поразки, і прикра поразка від е, ел ен зе. Тому я думаю, що сьогодні і захоче, захоче все-таки дати настоящий бій і все-таки е, і цеплятися за очки. Тому що і ми бачимо, що це теж має завдання, команда хоче підніматися, але, на превеликий жаль, для них вони сьогодні буксують всередині турнірної таблиці. Тому е, чи зможуть вони дати бій, чи зможуть розраховувати на очки, ну ми побачимо.
Показують нам Судакова, одного з головних героїв матчу проти Янг Бойз. Ну там дійсно продемонстрував так всю свою зірковість у епізоді з другим забитим м'ячем. Там ще один ем ві пі поєдинку був Валерій Бондар, який, який немов Пауло Мальдіні зіграв у тому матчі. Там, по-моєму, Влад Шалот коментував, з ним порівнював. Але все це вже справи минулого. Дуже скоро розпочнеться матч між Шахтарем та Зорі. І на арені Львів безпосередньо перебуває наш кореспондент Олександр Костюк. Саш, що тобі там вдалося зібрати, аби нас порадувати?
Привіт, Віталій. Вітаю, друзі. Так, одинадцять днів розділяє зустрічі Шахтаря з Зорею в Кубку та чемпіонаті України. Саме тут, тридцятого жовтня, перемогли гірники. Мінімально єдиний гол тоді забив Траоре. Проте, як казав класик Володимир Васильович Бессонов, це зовсім інший турнір. Серйозна ротація в обох тренерів. Звичайно, Маріно Пушич десь може дозволити собі більше змін. На мій погляд, такі сюрпризи Конопля, Криськів, Егіналду, Зубков сьогодні розпочинають матч з лави запасних. Проте з травмованих в Шахтарі лише Швед. Щодо Зорі, то напередодні матчу захворів Олексій Хахльов. Сьогодні Младен Бартулович на нього не розраховує. Не берусь коментувати, наскільки це серйозна втрата для луганців. Проте зазначу, що Хахльов взяв участь у цьому сезоні в п'яти матчах, провів на полі двісті двадцять дві хвилини у всіх турнірах.
Е, Також сьогодні відсутній Ескінья. Теж доречна згадка кубкового протистояння, тому що саме у тій зустрічі австрієць грубо в підкаті пішов проти Бондаренка та отримав пряму червону карточку. З Л Н З він пропустив вже гру і ось сьогодні не зіграє проти Шахтаря. Перед матчем якесь мікроушкодження, напевно, було у Супряги. Здається, в якомусь з моментів він якось невдало приземлився на руку, ходив за допомогою до лікарів, але він сьогодні з лави запасних розпочинає матч і тренувався. Здається, що у Владислава все добре. Шахтар шостого числа здобув першу перемогу у поточній лізі чемпіонів. Наступного дня повернувся в Україну. І виходить, що до гри з Зорею готувалися усього два дні. Не знаю, чи допоможе такий графік, переїзди луганцям, але вони вже п'ять матчів поспіль не перемагають Шахтар в чемпіонаті України. І за цей період виходить, що Младен Бартулович буде четвертим тренером, який спробує обіграти Шахтар вперше з лютого двадцять, дві тисячі двадцять першого року. Це не вдалося Юрію Ковалю, не вдалося Патріку Ван Льовену, Віктору Скрипнику, хоча саме з Віктором Скрипником Зоря востаннє перемагала Шахтар. Ось подивимось, дуже скоро дізнаємось, чи вдасться хорватському фахівцю сьогодні цю серію перервати. Студія, вам слово.
Ну, у Младена Бартуловича був шанс у Кубку України. І, до речі, чому таку зв'язочку робимо? Тому що, мабуть, орієнтуватися треба не на склад проти Янг Бойза, а в тому кубковому матчі. Тут кілька замін в тому плані. Марлон тоді грав трошки вище, Степаненко грав в основі, Судакова не було. А от в центрі захисту замість Матвієнка працював Франіч. Однак тут не до експериментів у Маріно Пушича і дуже-дуже схожа та формація, з якою Шахтар грав кубковий поєдинок. Хоча тут уже сили економити немає на що, однак важка дорога, це ми згадуємо.
Давай все ж таки скажемо, да, що в порівнянні з матчем з Young Boys достатньо замін проводить.
Я нарахував п'ять замін.
Маріно Пушич п'ять замін, да, це серйозно, це свідчить про те, що не як Шовковський в «Динамо», там по вісім-дев'ять замін, але все одно можливість для ротації є. Марлон з'являється, який е, дуже добре з Young Boys вийшов на заміну. Мені дуже сподобалася його робота з м'ячем.
Так і в кубковому матчі, ми пам'ятаємо, він дуже якісно відіграв проти Зорі. Віддав пас тоді, віддав, тоді якраз розрізав всю команду Зорі.
Пас на Траоре якраз його був, та.
Тому
Одразу по складу Зорі. Тут фактично без сюрпризів грає на дев'яносто дев'ять відсотків той самий склад, який грав проти Л Н З. Єдина зміна, що тоді в основі Тронтель виходив на правому флангу захисту, зараз повертається Жуніор Рейс, як на мене, мабуть, все ж таки найсильніша нині позиція, саме як правого захисника. Ескіні немає, Ескінія продовжує відбувати дискваліфікацію, тому Башич займе пару Займе місце в парі з Джорданом в центрі оборони. Ну, абсолютно знайома нам Зоря. Єдине, ще, що можна відзначити, Денис Антюх все ж таки сьогодні потрапляє бодай в заявку на матч. Ну, а будемо дивитися по ходу гри, чи знадобиться він Младену Бартуловичу. Так що, друзі, не будемо затягувати. Треба вже перебиратися на арену Львів. Там зовсім скоро розпочнеться поєдинок між Шахтарем та Зорею. Дивимося.